Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про 5 криптопроектів, які зможуть вам потенційно принести вашу першу $1000 в криптовалюті станом на 2024 рік або ж на кінець 2023 року. Перед початком цього відеоролика прошу поставити лайк та підписатись, так як це допоможе його просуванню. А також хочу нагадати, що у свій телеграм-канал я слив абсолютно безкоштовний курс по заробітку, який налічує більше 100 способів заробітку в інтернеті, там і 100 джерел трафіку, як правильно переливати трафік абсолютно безкоштовно, і про те, як абсолютно безкоштовно набрати 500 підписників Telegram всього за 2 дні. Тому посилання на Telegram, там де ви його зможете забрати в закріплених повідомленнях абсолютно безкоштовно, я залишу в закріпленому коментарі. А ми перейдемо до першого проекту. Перший проект у нас проект Magic Square. Це проект, який підтвердив свій дроп, проект, який сказав, що TGE його, тобто роздача токенів і розлок токенів буде 100%, тобто ми зможемо отримати 100% наших токенів і зразу ж їх продати за дроп. Проект, який проінвестував в Binance, Binance Labs. Проект нещодавно вийшов на CoinList, а це означає, що зовсім скоро буде дроп. Основна суть цього проекту, що тут потрібно фармити карму, тобто ці токени отут. От. І за цю карму можна фармити двома способами. Це голосування отут. За кожний голос ми отримуємо по 25 карми. Фармити досить легко, тобто нажимаємо Vote, Visit Project Page. Чекаємо 10 секунд на їх сторінці. Все це робиться через MetaMask. Закриваємо сторінку, вибираємо тут любе, підтверджуємо MetaMask, все, в принципі, тут. Також є ще один спосіб, це фармити їх в Зіллі. Якщо для тих, хто хоче заходити вже в проект, то рекомендую більше на Зіллі, тому що там на Зіллі ми зможемо розділити 1 мільйон токенів. А тут, ну, я не думаю, що дуже швидко нафармити там, умовно, 5 тисяч. Другий проект, це я його не міг сюди не включити, тому що це один із tier 1 проєктів. Це проект Venom, я вважаю, що він насипить, але скільки він насипить, коли він насипить, не знаю. Маю надію, що насипить нормальну кількість токенів і насипить вже в ближчий час, тому що залишилось ще 7 NFT-шок. Не знаю, скільки їх тут буде, тому що їх 21 NFT-шка, я надіюсь, що більше 30 не буде. І, в принципі, що можу сказати, про цей проект я вже робив більше, ніж 2 відео на каналі, можете зайти глянути. 1 мільярд інвестицій, 22% цих грошей виділено на дроп. Tier 1 проект всі роблять. Думаю, сидіти на ньому довго, ну, типа, розказувати про нього довго не буду, тому що багато хто з них робив, багато хто вже знає про нього. Третій проект — це проект Tabi. О, цей проект реально насипить, тому що проект підтверджений дроп, про проект говорили Double Top, Shark Trade, топовий крипто-ком'юніті в Україні. Проект, в принципі, націлений під ретро-дроп, тому що дроп в них підтверджений, вони вже і Говорили це і в Твіттері, і так далі. Чим заключається суть? Тобто ми тут заходимо, у нас тут є такі квести, тобто Sailor Quest, ми тут виконуємо, там в Твіттері завдання, забираємо цю NFT, платимо за комісію там вроді $1, Reddit Quest, тобто знову ж таки робимо тут завдання в Reddit, клеймимо, платимо за комісію $1. Тут запрошуємо друзів і так далі. Клеймимо NFT, там за запрошення, ну тут бачите, що тут 17 тисяч людей він запросив, це без шансів. Тобто клеймимо платимо за комісію $1. Далі в нас тут є таке завдання, де просто там треба прив'язати Twitter, Reddit. І все, платимо за комісію там вроді $2. І саме головне, напевно, для мене це забрати їх ще одну NFT-шку на Gals, вона абсолютно безкоштовна. На мою думку, ця NFT саме стане каталізатором для дропу, тобто хто тримає цю NFT, зможе отримати, в принципі, від них дроп. Проекти занесли вроді 20 мільйонів інвестицій, дроп підтверджений, тому цей проект реально може дати нормальну кількість, ну, доларів 20, 30, 50, це вже нормально, це вже нормально, це вже гарно. Третій проект, це в нас проект Inspect. Я вважаю, що це один із найкрутіших проєктів, який взагалі є. Що таке взагалі Inspect? Тобто це розширення для Google Chrome. В чому воно полягає? Дивіться, зараз я зайду в Twitter. От я заходжу в Twitter, оце мій Twitter, тобто звичайна сторінка. Давайте, допустимо, я тут напишу, виберу біткоін, так? В звичайних твіттерах тут є просто follow, і тут, а тут у нас з'являється таке, коли я встановив це розширення, я нажимаю Inspect. Що це таке? Дивіться, допустимо, тут не обов'язково зробити те, що я просто після того, як ми встановимо розширення, у нас тут з'являється Inspect. Ми нажимаємо на Inspect, у нас виходить така таблиця. Що ми тут робимо? Ми можемо тут подивитися маркети. Скільки коштує на різних біржах цей токен. Його графік. Один день, місяць, рік, тобто, по суті, готова біржа, тільки ми тут не торгуємо, це, по суті, глибока аналітика. Тут ми можемо за нього навіть проголосувати, у нас тут таке вибір. Чому я вірю в цей проект? Тому що раз, він підтвердив дроп, в нього велика кількість інвестицій, і це тут в нього великий функціонал, і я вважаю, що він зможе роздати дроп. Чим заключається суть, як набрати там фармити токени? Це все робиться в Zealy, тобто ми, допустимо, там робимо завдання в самій програмі, тут там додаємо до своїх улюблених там всякі проекти, голосуємо, ставимо лайки в Твіттері, тобто звичайні завдання на Zealy. В принципі, про проект я розказав, відео є на каналі, тому можете глянути. Четвертий проект — це вже поцікавіший проект, це проект Shardeum. Це, знову ж таки, тестнет, про нього я говорив В себе в телеграм-каналі, навіть зробив про нього відео, є теж на каналі. І тут є детальна інструкція. 23 мільйони інвестицій, тестнет підтвердив дроп, тобто вау. В чому заключається взагалі суть тестнету? Звичайний тестнет. Просто додаємо тестову мережу, беремо токени в крані, робимо тут свапи, ліквідність додаємо і все. Якомога більша активність. Мінтимо тут домен, звичайно, як замінтити домен, пишемо три слова. У нас тут з'являється, мінтимо 0 на комісію, все. І тут треба нам створити свою NFT-шечку на цьому сайті, замінтити її, і, в принципі, тут нічого тяжкого немає. І, можна сказати, останній проект — це проект, знову ж таки, Testnet Fuel. На мою думку, це найкраща free активність, яка може бути, найкращий тестнет. По суті, один він на базі ефіру. В чому заключається тестнет? Тобто нам потрібно встановити гаманець Fuel, тобто розширення. Далі нам потрібно тут взяти тестові токени в крані, покористуватись кросчейн мостом. Довго на цьому на інструкції зациклюватись не буду, тому що відео також є на каналі, можете зайти глянути. Чого я вірю в цей проект? Тому що раз він підтвердив дроп, він на базі ефіру, він входить в топ 5 безкоштовних криптоактивностей. То там перше ми знаємо, що там Memeland є, Venom, Tabi. Знову ж таки, Tabi можна вважати за free активність, тому що там 3 долари заплатив на комісію, ну це не велика сума, в принципі. В принципі, з цим проектом все ясно. Думаю, як за всі тестнети тут все ясно. Тобто велика кількість інвестицій порівняно з такими проектами, як Tabi там, і Magic Square. Тобто всі ми знали, що зараз вийшов Scroll Mainnet, а це аналогічний проект, який Fuel. Тобто він обіцяв за тестнет щось дати. Якщо люди обіцяють за тестнет щось дати, тому вони, значить, дадуть за тестнет. Тому рекомендую всім виконати ці free активності, тому що вони займуть вас не більше півтора години вашого часу, тобто має за 10 днів, там по 10 хвилин в день, ну, це смішно. Я розказав, в принципі, про всі проекти, які я вважаю за потрібно зробити. Також нагадую про те, що безкоштовний курс по заробітку є вже в телеграм-каналі. Можете його абсолютно безкоштовно забирати. Посилання на телеграм я залишу в закріпленому коментарі. Тому всім дякую, хто дивився. Бажаю жирних іксів і до наступного відеоролика.